Вітчизняні медичні заклади вкотре реформують. Уже наступного року оптимізація проходитиме за рівнем надання послуг. Кожна область – це окремий госпітальний округ, у якому клініки поділяться на загальні, кластерні та надкластерні. На Закарпатті загальними стануть 7 закладів. Це фактично нинішні районні лікарні, зона обслуговування 50-80 тисяч населення і в межах півгодинного доїзду. Тут мають надаватися базові медичні послуги, зокрема акушерство першого рівня, загальна хірургія, огляд таких спеціалістів, як ортопед-травматолог, педіатр та інфекціоніст. Також у пакет має входити сестринський догляд та паліативна допомога, загалом від 6 до 11 послуг. Відповідно, якщо матеріально-технічна база і кадровий потенціал на порядок вище, заклад матиме більший функціонал і називатиметься кластерним.
В кластерних лікарнях є офтальмологія, отоларингологія, урологія, а в надкластерних лікарнях це вищий фактично пілотаж надання. Да? Це щелепно-ліцева хірургія, це є комбустіологія для опікови, тобто фактично, що і зараз робить. Таких лікарень надкластерних дві: обласна дитяча лікарня, обласна доросла лікарня. Кластерних лікарень 5, це є Ужгородська, це є Мукачево, це є Виноградово, Тячів, Хуст. І плюс, ну, додатково фактично 6 обласних закладів, які монопрофільні, скажімо так.
Кластерні лікарні працюватимуть за кущовим принципом і розраховані на кілька громад у межах 200 тисяч населення. З урахуванням гірської місцевості час доїзду має становити не більше 1,5 години. До переліку послуг має входити щонайменше 13 пунктів.
Ми говоримо за ургентну допомогу, щоб вона надавалася максимально швидко, покривалася 60 або 90 хвилинним доїздом. І якщо на сьогодні, до прикладу, там немає оперуючого хірурга в кластерній лікарні, то завтра він має бути. І по матеріально-технічній базі вони трошки будуть рівень інший відповідати в залежності, грубо говоря, порівнюючи із загальною лікарнею, тому що там будуть надаватися послуги більш висококваліфіковані. Зрозуміло, що уряд, міністерство, всі працюють на цьому і вже сьогодні фактично йде до обладнання цих закладів, щоб завтра можна було відповідати рівню кластерному.
Поділ відбудеться за результатами досліджень, які тривали 2 роки. Вивчалися всі заклади, кількість їх відвідувачів, спектр надаваних послуг. Прийшли до висновку, що багато лікарень дублюють сервіс, а отже, мають об'єднатися.
Говоримо відверто, USAID не бачить окремо три заклади по Ужгородському, по місту Ужгороду. Тобто Ужгородська районна лікарня, Ужгородська міська лікарня і Ужгородська міська дитяча лікарня бачить одним закладом.
Є ряд і по обласних закладах, де обласну психіатричну лікарню бачать разом по функціоналу з психіатричним і наркологічним профілем. Якщо це питання, це погано? Ні, це не погано. Це коли один заклад є, і в Європі існує ряд позитивних кейсів, і коли єдиний заклад в якомусь там регіоні області, повіті надає один заклад ту чи іншу допомогу.
Не торкнеться оптимізація профільних лікарень. Вони функціонуватимуть як додаткові. Мова йде про обласну інфекційку, кардіологічний центр, центр легеневих хвороб та ще три клініки.
Проблеми. І туберкулін мати не буде голодати.
Щодо закладів первинної ланки, то їх долю вирішуватимуть власники, тобто громади. Найімовірніше, вони працюватимуть за принципом сімейної амбулаторії. Наразі формат госпітального округу сформований у проект постанови, у якому вигляді його затвердять, поки що невідомо. Водночас в обласній адміністрації наголошують, жоден медичний заклад не закриють.